І тепер до скандалу на Івано-Франківщині, а власне у Ворохті. Військові і надалі продовжують перевіряти документи усіх, хто приїжджає до Ворохти, попри те, що блокпосту уже немає. Так відреагувало на конфлікт між місцевими жителями та співробітниками Т Ц К оперативне командування «Захід». Також у Т Ц К зазначили, що не розуміють, проти чого протестують місцеві, оскільки багато їхніх односельчан захищають зараз країну.
Ну і нагадаємо, добре, давайте перед тим, як нагадаємо, зараз скажемо про те, що повідомляють, що все одно П П О можуть працювати в Київській області, а, тому що залишається там загроза, зараз вам точно скажу, і там є розвідувальний безпілотник, тому якщо раптом почуєте вибухи, не лякайтеся, це робота нашої протиповітряної оборони, але в будь-якому разі відбою тривоги повітряної в Київській області ще поки немає. Ну а тепер нагадаємо про ситуацію, власне, про яку ми щойно говорили і продовжимо її обговорювати. В курортному селищі Ворохта в Карпатах на Івано-Франківщині сталася сутичка між місцевими жителями і представниками Т Ц К через встановлений блокпост. Місцеві скаржилися, що нібито через співробітників військкомату, військкомату туристи не приїжджають в, на курорт, і внаслідок цього результати, в результаті позбавлені люди доходу і не мають за що жити. Ну тут, звичайно, вони лукавлять, відверто кажучи, бо подивитися на тому, в яких умовах там живуть, все в них є. Ну, але добре, це моє оціночне судження, не, не сприймайте це. Під час конфлікту розлючений натовп не лише заблокував роботу блокпосту, а й напав на військових.
І поліція відкрила два кримінальні провадження через напад на військових за статтями про хуліганство та про перешкоджання законній діяльності Зе Ес У. Наголошується, що одному з військовослужбовців під час конфлікту пошкодили автомобіль і побили його самого. При цьому він на той час виконував свої службові обов'язки. Постраждалий наразі перебуває в лікарні. Зазначається, правоохоронці провели роз'яснювальну роботу з місцевими. Конфлікт зупинили. І на інцидент у Ворохті відреагував заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. В своїх соцмережах майор Зе Ес У наголосив, що варто припинити гратись в толерантність в подібних випадках, адже, цитую, не можна одночасно сподіватись на перемогу і зривати мобілізацію, а також вірити в Зе Ес У і Зе Ес У та ховатись в обшивці автобусів на кордоні.
І от що ж це відбувається насправді? І де ця межа, так, того, щоб зупинити всю цю історію, тому що якийсь вал іде проти військових, атакують військових, зневажають, але з іншого боку, хто спровокував таку ситуацію, куди вона рухається, і чи не дійдемо ми до якоїсь пікової такої історії, і що це може бути, і як можна запобігти цьому? Про це з політтехнологом говоримо Сергієм Гайдаєм. Пане Сергію, наші щирі вам вітання.
Вітаю, канал Київ.
Героям слава. І в мене просто запитання до вас, пане Сергію. От насправді, я не хочу зараз обговорювати якби всі нюанси того, що сталося у, на Івано-Франківщині у Ворохті, але мене дивує такий момент. Спершу поставили блокпост, спровокували цю ситуацію, а потім взяли і зняли. І в цій ситуації я хотіла запитати, невже не можна було наперед прорахувати так, що це може, наприклад, спровокувати місцевих? І не варто таким чином провокувати ситуацію, якось уникнути цієї ситуації, тому що, виявляється, і без встановленого блокпосту можна продовжувати патрулювати.
Знаєте, у мене на каналі, я є генеральним продюсером YouTube каналу про ю ей, є передача про військові технології, і якось до яку веде Марія Берлінська, відома активістка руху за, за дрони, за військову, за, скажімо, дронову розвідку.
Угу.
І до неї приходять молоді люди, які приймають участь в розробці військових технологій. Ось один із, там є Олександр Бабенко, сказав, що правильна розмова завжди в цифрах. Я зараз спробую вам пояснити все на цифрах. Сили оборони України сьогодні – це більше мільйона людей, десь мільйон чотириста. Це всі сили оборони. І Нацгвардія, і В С У, і різні інші, ті, що відносяться до Еф Те Ге або територіальної оборони. А на фронті протягом е, більше тисячі кілометрів десь, ну, я різні цифри чув, на жаль, точної статистики немає, бо це військова, е, скажімо так, е, військова таємниця, але від е, ста п'ятдесяти тисяч до двохсот. Питання. Вся інша сили оборони – це хто? Це де? Це штаби, це полковники, це генерали, це служби тилу, це величезна кількість людей, які служать в Те Це Ка. Тобто ті, що воєнкомати і ті, що ставлять блокпости. А також у нас існують ще підрозділи, ну, наприклад, західний кордон, наш західний кордон з Європою охороняють доволі чисельні сили е, прикордонників.
Причому нещодавно я чув, мені здається, навіть на вашому каналі було інтерв'ю з одним з прикордонників, де кореспондент питав: скажіть, будь ласка, яку кількість людей, ухилянтів, які йдуть через кордон, тікають з країни, ви ловите, скільки, як це відбувається? Він каже, ми ловимо майже всіх, тому що у нас достатньо особового складу, у нас є потрібна техніка, у нас є дрони і все інше. Це на західному кордоні. Так от я вам скажу просту річ. Проблема лежить не у цьому конфлікті або в чомусь, хто повинен як себе вести. Це тотальна, скажімо так, дисфункція управління державою. Якщо в країні війна, то мені здається особисто, тут не повинно взагалі існувати двох країн. Одна країна живе мирним життям, туризм, розваги. І я скажу, винні в цьому не люди. Цю країну очолює наша влада. А ви знаєте, яка кількість людей, які відносяться до держапарату, до влади, до інших владних структур, сьогодні в країні під бронею? І вона сьогодні при тотальному зменшенні населення, ми втратили, якщо не трети, якщо не половину, то не менше третини населення, керує нами. Теж мільйон двісті і більше людей в державному управлінні. Вони не на фронті. Вони в своїх маєтках, вони відпочивають, вони живуть жирним життям, плюс таким же життям живуть їх сім'ї, діти, які за кордоном знаходяться, поїхали і так далі. І ось коли звичайний цивільний, який живе в своєму селі, виживає, а ваш ведучий сказав, вони там на машинах їздять, так вони їх заробили. А зараз вже не можуть заробляти, бо вони звикли до мирного життя. Так от дивіться, відчуває, що велика кількість провладних живе мирним життям, освоює бюджет в два рази більший, ніж бюджет, який виділяється на оборону. Причому ми змушені донатити волонтерським способом, тому що на фронті всього достатньо нема. Особисто це стосується сучасних систем, ребів, там мій кан... Вибачте, мій канал особисто е, збирає на все це. Іде мирне життя і велика кількість армії, вибачте, буду казати неприємні речі, не на фронті, а в Т Ц К дужі хлопці. І повірте, я був в Т Ц К, міня... приносив свої документи. Це не інваліди, це не хлопці, які пройшли фронт, більше не можуть служити, тому вони в воєнкоматі. Ні. Це е, тилові військові, які по сім чоловік ходять і на, навіть на вулицях Києва відловлюють людей, ну, скажімо так, не дуже придатних. От бачиш таке, там люди, у, чоловіки у віці, до них підходять сім-шість дуже хлопців. На Хрещатику, якщо вийдете, ваш канал вже тут близько.
Та звичайно, ну, я і просто про життя, ну я ж розумію, про що ви говорите, пане Сергію.
Дивіться, на Хрещатику міліці... поліцейські е, ходять тепер в п'ятьох, по п'ять чоловік. Тут борються з ворогом. Перевіряють документи у всіх, кого там знаходять, кого вважають підозрілим. Оця система несправедливості, тотальної несправедливості, підбурює людей, у яких виникають запитання. Наше громадянське суспільство в перші дні війни відправило сімсот тисяч людей в армію. Це цифри. В армії більше мільйона людей. Хлопці, які воюють, не мають завдяки армії ротації. А нам каже, влада займається благоустроєм, мирним життям, на фронт не йде і своїх дітей не посилає.
А от, пане Сергію, пригадуєте, от тільки коли почалася повномасштабка, скільки блокпостів було встановлено? І до певного часу, ну потім сказали, що ну, це заважає логістиці пересування, зокрема і переміщення, так, Збройних сил України.
Дивіться, дивіться, проблема.
Та, але тоді не було таких інцидентів. Чому? Чому зараз виходить таке, що частині країни заважають жити хто? Військові, які зараз намагаються стримати...
Ви мене не почули. Це проблема не в цьому. Зводити проблему до цього – це не бачити проблеми. Проблеми в тотальній несправедливості. В тому, що влада хоче цивільних ловити, відправляти на фронт, захищати їх мирне життя. Бо вони не перейшли в стан війни, не перейшли в стан все для фронту, все для перемоги. Нам потрібно, по-перше, я можу сказати, що треба робити. Тотальне скорочення держапарату, тотальне...
На якому рівні, пане Сергію, тотальне скорочення державного апарату?
Та, та, тому що ці люди під броню, у нас скорочення населення, нам стільки чиновників немає, а вони розширюються.
На яку...
Тотальне скорочення е, служб безпеки і відправки на фронт. Я би зняв всіх прикордонників, ТЦКшників Західної України, відправив їх охороняти їх інші кордони, там, де треба вони. Перевод мирного життя на все для фронту, все для перемоги і формування саме основне професійної армії. Не відлов людей на блокпостах, а формування професійної армії. Формування триста п'ятдесят тисяч професіоналів, які можуть здержати мільйон окупантів, замість роздутих штатів, які вимагають, а давайте ще сюди гнати всіх і відловлювати їх на блокпостах. Оце основна проблема, а не те, що хтось хоче воювати. Ні. Бо я міг би вам прочитати е, лекцію по соціальній психології. Ви знаєте, яка вона? Якщо ми країна не тоталітарна, то треба розуміти, є люди, які можуть воювати, Є люди, які не можуть воювати, не тому, що вони каліки, психологічний стан. Я спілкуюсь з багатьма, хто на фронті. Вони кажуть, нам сюди відловлених людей не, не, не потрібно.
До нас і включаються військові, і вони теж про це говорять.
Вони...
Пане Сергію, але даруйте, час втрачений чи не втрачений? Ну, насправді, допоки йшли дебати стосовно законопроекту про мобілізацію, всі говорили, потрібно насамперед говорити, що повинно певний принцип запроваджуватися, не всіх ловити, тому що закон про мобілізацію фактично на даному етапі нічого не змінив, так?
Давайте я...
Відловлюють, ви ж самі про це говорите.
Як не було іншого. Давайте по речах.
Навчання, питання навчання, це теж питання, воно залишається.
Ви мене не чуєте. Ви мене не чуєте, ще раз скажу. Якщо у нас, я вам можу сказати, якщо б не було інших способів, от на тому ж Хрещатику стоїть рекрутинговий центр, який нікого не відловлює, який показує, де ти будеш, як ти будеш, скільки ти будеш отримувати. Нам треба припинити примусову мобілізацію. Вона не спрацьовує, вона несправедлива. Вона взагалі від неї давно відмовилися всі продвинуті країни під час будь-якої війни. Нам треба знову формувати професійну армію.
Ви важ... Почекайте, почекайте, пане Сергію, я вас чудово чую, я насправді те саме вам говорю, але в мене запитання, хто має це організувати?
У нас є Верховний Головнокомандувач, у нас є ставка Верховного Головнокомандувача, у нас є Генштаб. Саме у нас є уряд. Саме він під час війни все це повинен запроваджувати. Той шлях, яким пішли, навіть наш ворог, вибачте, з яким ми воюємо, один раз провів в тому році восени мобілізацію примусову, причому розуміючи, що у них людей в десять разів більше, ніж у нас, відмовився, і сьогодні у них повністю наймана армія.
Військові наші кажуть, що насправді є прихована мобілізація в Росії, але ми зараз не про це. У мене запитання. В такому випадку, якщо все, ну, насправді рекрутинг теж показує, що цифри не такі високі, тобто рекрутинг теж не дає тої кількості.
Я скажу, якщо вести його професійно, то та ж третя штурмова, командира якого показуєте, сьогодні має вдвоє більше людей, ніж по штату. Це рекрути, які прийшли, тому що грамотна реклама, грамотний рекрутинг, грамотний підход. Знаєте, ті, хто не хочуть вирішувати проблему, розказують, що не вийде і яка там прихована мобілізація. А ті, хто хочуть вирішити проблему, мають сто способів це зробити, але не хочуть. Все починається з голови. Влада хоче жити мирним життям, розплачується життям цивільних, яким вона не забезпечила ні безпеки, ні справедливості, ні рівня життя за всі ці тридцять років. І це основа проблеми. Несправедливість. Несправедливість людей виводить на майдани, на бунти, на протести, на бійку представників влади. Це так працює соціальна психологія, Україна це не раз переживала. Але під час війни треба нарешті дивитися правді, правді в очі.
Почула вас. Спасибі величезне вам за думку і за те, що включилися, пане Сергію. Спасибі велике. Сергій Гайдай, політтехнолог, був у нас в ефірі.